Добрий день, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, сьогодні велике християнське свято Хрещення Господнє. Свято багате традиціями і звичаями. Одним із святковим обрядом є купання у відкритих водоймах, у річці, в ставку, в озері чи в спеціально облаштованій купелі. Коли ж купаються на Хрещення? Звичайно, головною традицією є водне_хрещення. Вода після літургії освячується в криницях, джерелах, а якщо немає такої можливості, то біля храму. Відбувається чин великого освячення води. Основний ритуал, завдяки якому звичайна вода стає святою, це триразове занурення хреста й читання молитв в певній послідовності. Тільки після цього й відбувається умивання водою. Тільки після освячення води й купаються люди у відкритих водоймах.
Давай, поки чисто, дно видно. Вообще зніми. О, хорошо. Бачиш, каже, що як добре. Добре, зараз буде відкакати, як добре посидів. Бачиш, плавання.
Освячена вода на водохрестя і вода, освячена у надвечір'я Богоявлення, називається святою водою, великою агіасмою. Агіасма – святиня.
Чудесні властивості хрещенської води. Вода зцілює душу й тіло. Вода довго зберігається. Для тривалого зберігання води люди набирають її в ємності. Цілюща вода, свята вода, велика Агіасма.
Давайте наберу.
Тільки сполоснути треба.
Давай я, я налью. Беріть бутилку.
Так, хто хоче лійку?
Давайте два рази хоча б.
Може, кому така треба?
Давай, я хочу.
Не треба така?
Давай сюди.
У вас нема зовсім?
А я ще бутилку
Ну, більш нема?
і вже приїду.
Нічого, кажуть, що колись мені казала жінка, що, ну, скажімо, півче, що ці води три капельки линути у воду.
На трьохлітрову банку і буде те саме.
Так, не освячується.
І я так само ж подумала, але дивлюсь, що всі відрами несуть, вже так думаю.
Так що, ну, то у нас вони близько живуть, бачите. А другий раз, і другий раз виводи зробите.
І далеко веземо, і все.
Так само, як і я.
Да, да, так і я.
Тут я живу, дивлюся, значить, ще поживемо цей.
Спасибо Господи. Да.
Нап'ємося хрещенської води і віримо, що все буде добре, і у вас, і в нас все буде гаразд. Далі буде.